Уже сьомий раз міжнародний форум HR Days in Ukraine збирає професіоналів у сфері HR-стратегії. За 4 роки свого існування форум став головним майданчиком, де спеціалісти з управління та підбору персоналу діляться досвідом та відстежують тренди HR-ринку.
Любой специалист не должен вариться в собственном соку. Вот. И общение с коллегами это новые идеи, которые потом можно внедрить, как-то адаптировать в своей работе. То есть, другими словами, не изобретать велосипед и быстрее реагировать на те вызовы, которые время и рынок ставят перед компаниями.
Доповіді спікерів форуму HR-спеціалістів провідних вітчизняних та зарубіжних компаній засновані переважно на власному досвіді, що по суті є безцінною інформацією для всіх учасників та перевагою HR Days in Ukraine.
В международной практике это абсолютно нормально написать любому HR коллеге в любую компанию, попросить какого-то совета, материала или еще что-то, или напроситься на стажировку, на консультацию. Мне кажется, это абсолютно нормально. У нас есть какой-то внутренний барьер перед этим. У нас все еще вот это, знаете, отрыжка социализма, что есть какая-то там, может быть, конкуренция, или, может быть, неделикатно эти вопросы задавать, или мы друг другу конкуренты. Мы друг другу не конкуренты, мы друг другу партнеры, потому что мы работаем на едином HR-рынке, мы должны друг другу помогать.
Транснаціональна компанія Monsanto, що працює у сфері агробізнесу, у своїй практиці втілює інноваційні методи роботи з персоналом.
Это работа в соцсетях, это employer branding, то есть позиционирование компании как работодателя на рынке Украины. За этим будущее. Мы видим, что будущее, оно, ну, скажем так, мы не можем предсказать, что конкретно будет, вот, но мы стараемся использовать все инновационное, которое на данный момент существует.
Для деяких компаній ключовою є креативна складова співробітників. А як каже директор з персоналу компанії Oracle в Росії та СНД Ольга Кныш, бездарних людей майже немає. Просто необхідно дізнатися, якими здібностями володіє людина, і знайти їм сферу застосування. Як шукати та зрощувати таких людей – це і була тема її доповіді.
Для нас талант – это та область совпадения, когда должностные обязанности, что должен делать человек в данной должности, в данной компании, совпадает с тем, что он умеет делать, какими способностями обладает, плюс каким потенциалом роста в этой компании он обладает.
Ставку на таланти робить і компанія МТС Україна, що працює на одному із найбільш конкурентних ринків мобільного зв'язку. У цьому бізнесі люди відіграють першочергову роль, оскільки від їх інтелекту, креативу та ініціативності напряму залежить результат бізнесу.
В первую очередь сейчас у нас выходят такие тенденции, как работа с талантами, это их развитие и удержание в компании. И второй момент, мы создаем постоянно площадки для неформального взаимодействия между топ-менеджментом И сотрудниками.
Але є й такі методики роботи, від яких МТС відходить через їхню неефективність.
Стараемся минимизировать количество регламентов. И мы пытались достучаться до людей с помощью регламентов, инструкций, процедур, но с людьми, которые инновационные, которые интеллектуальные и которые на все имеют собственную точку зрения, к сожалению, в наше время или к счастью, это не проходит.
Цьогоріч на форумі організували кафетерій HR Days – невеличкі круглі столи, де учасники під керівництвом експертів могли ділитися ідеями та спільно приймати рішення. Ці родзинки осіннього сезону проекту HR Days in Ukraine зробили його унікальним заходом у сфері управління людськими ресурсами компаній.